Укажіть графік функції y дорівнює мінус два поділити на х. Ну, е, очевидно, що це у нас е, графік гіперболи. Так як стоїть мінус, то е, графік це розташований в другій та четвертій чвертях. Е, У нас є таких два графіка V і D, але графік D проходить через точку е, мінус один, один. Якщо ми підставимо, вона не підходить. Тобто графік D не підходить. Е, Ну, е, звичайно, що це відповідь В. Е, А. На е, графіки у відповіді А це лінійна функція, це пряма, виглядає y дорівнює kx плюс b. Ну, тут можна коефіцієнти знайти. B – це y дорівнює, це парабола віточками вниз. Е, G – це та же сама гіпербола, але без мінуса два поділити на х. І на е, D – це y дорівнює, це гіпербола з мінусом, але тут коефіцієнт одиниця.